Так, друзі, всім привіт. Трошечки запізнився, але я думаю, ви мене пробачите. Е, залишайтеся з нами, насипайте вподобайок, діліться нашою трансляцією, коментуйте, я буду тим часом запускати TikTok. До речі, якщо хтось знає, як запустити TikTok і е, на TikTok в стрімі виставити номер картки, щоб я не цей, щоб я не шукав, буду дуже вдячний зразу за щось хрипить. Поганий звук. Перезапускатися чи ні? А ну, будь ласка, скажіть ще раз, щоб я розумів. Може, тако хрипіло, то я кабельком трошечки по, по цьому. Хрипить. Перезапускаємо. А ну, підказуйте. Ну, пишіть, щоб я розумів. Перезапускаємо. Добре, зараз попробую ще раз наново зайти.